дванадцятий канал, мережа А З К ВОК представляють проект «На підборах». Мої вітання, це проект «На підборах». З вами я, Наталка Войтович. Ви дивитеся дванадцятий канал. І сьогодні ми будемо розмовляти із ще однією автомобілісткою. Це Ірина Дяченко, фотограф і блогер. Зустрічайте на її розкішному авто. Вимита, глянцева. А тепер шок для усіх глядачів. Рада вітати у нас на проєкті.
Привіт.
Привіт. Ну що, мабуть, авто нове.
Майже.
Майже. Ну, десь нещодавно придбали.
Нещодавно, так.
Супер. Це так, напередодні пологів чоловік зробив подарунок, так?
Аванс за сина.
А вам за сина. І син з'явиться на світ за лічені дні. Я так бачу просто візуально.
Надіюсь, не на програмі.
Це був би просто ексклюзив.
Це точно.
Як ти почуваєшся за кермом, будучи е, при надії?
Класно?
Е, руки дістають до...
Ні, все супер, все дістає, дуже зручно. Взагалі авто полегшує життя.
Ідемо, бо я мерзну, і тобі треба берегти здоров'я.
Пішли.
Пішли.
М.
Так. Ти знаєш, що ВОК має новий мобільний додаток? Якщо ти з мобільного додатку собі береш каву чи паливо, на каві ніби дві гривні економиш, на п'ять на каві, а дві гривні на паливі.
Ого!
Ще біля кавового апарату це можна робити? Круто. Ну, але завантажимо тут.
Так, це просто прайд.
О! Так, отримати.
Отримати.
Так. А нам що, два чаї? Так. Який ти будеш чай? Я буду натуральний.
І я буду нейтральним.
А який? Обліпиха, малина, смородина, імбир. Ти на заправках що любиш? І поїсти, і попити?
І поїсти, і попити.
Зупиняєшся на заправці і е, кавуєш, чаюєш тут, чи все ж таки е, в машину?
Ну, я скажу, я навіть часом, я часом навіть спеціально заїжджаю покавувати.
Ага.
Бо, бо це вже, мабуть, для багатьох спосіб життя. Просто заїхати на заправку, не заправитись, а ще й чай попити. <laughs> Так.
Відома в Луцьку як фотограф, в першу чергу, але знаю про те, що ти дуже гарно малюєш.
І знаю, що ти ще й співаєш. <laughs> Тому що ти мені поза ефіром сказала, що ти навіть співала в церковному хорі. Я люблю відкривати цікаві факти про е, людей саме в проєкті «На підборах». <laughs> То ти ходила в музичну школу
Сім років першу музичну школу я закінчила десь в десятому чи одинадцятому класі.
і співаєш.
І співаю.
І в машині співаєш.
В машині обов'язково. Зараз тільки в машині співаю. Робота, про яку я мріяла, робота викладача і художника, стала тепер хобі. Отак.
За кілька днів до пологів ти дуже стала активною. Ти і так, ти, ти щодня активна, у тебе дуже багато сторіс і, і всіляких постів в соцмережах. Але ти відкрила свою нову студію, а ще ти змінила імідж. <laughs>
Трішки.
У тебе з'явився чубчик.
Трішечки. Трішечки.
Так, ти змінила образ, ти отримала нове авто, тобто в тебе починається нове життя, ти готуєшся до того, що з'явиться син.
Так.
Як ти його назвеш?
А ми можемо залишити це маленьким секретом. Малесеньким.
<laughs>
Сина ми вирішили назвати Мартін.
Мартін.
Від українського Мартин.
Угу. Тобто в Мартин, Мартином він буде записаний за церковним календарем, а Мартіном ви його будете називати вдома.
Ось так. Тобто з Украї... Так. Так.
А доцю як звати?
Єлизавета. Так записано, але кажемо Елізабета. Це так нас...
Елізабет. Доця любить е, бути в автомобілі? Вона слухняний пасажир?
Так, звичайно. Це, ну, взагалі, вона просто може сама приходити вже зараз, відкривати ручку і проситися, і показувати у-у, типу, їдемо там.
Угу.
І в неї є своїх уже три автомобіля е, маленьких.
А. <laughs>
<laughs> Два на пульту, е, один такий просто. Ну, тобто це в нас, в нас більше машин, ніж ляльок в неї.
Ага.
Тобто вона дуже любить. <laughs>
Чоловік як характеризує тебе як водійку? Яка ти водійка? От я, що каже про тебе чоловік? Ти вмієш кермувати за його баченням? Чи ти така більш блондиниста?
Ну, за е, два роки подружнього життя я не отримала ні одного від нього зауваження. Наскільки чоловіки люблять критикувати і казати, ні, ти не туди поїхала, ні, ти не так повернула, ні, ти не об'їхала яму. У нас нема такого. Ну, тобто я і ідеально їжджу, бо я їжджу по правилах. Міняла колесо, у мене колись така була курйозна, весела історія.
Угу.
Ем, ми поїхали е, з друзями в поле <laughs> на Б М В. Це так дуже давно було. Ще в мене не було свого авто, і ми застряли, і треба було поміняти колесо дуже оперативно. І тобто там, поки не вгруз домкрат в землю, треба було дуже швидко зняти і поставити, бо інакше ми б не виїхали, і там навіть телефон не ловив. І я справді на каблуках, на підборах, на підборах на другий день Пасхи, це, мабуть, років сім тому, я міняла сама колесо на Б М В.
<laughs> Таке було.
Ти герой. Чи бували якісь такі неприємні історії дорожні?
Звичайно. Я е, коли куп, ну, купила першу, купила першу машину, е, три тижні після того, я на неї цілий рік збирала, фотографувала. <laughs> Е, весілля до весілля фотографувала на ту машину. Три тижні я на ній проїздила, і я потрапила в Д Т П. Причому я злетіла з дороги, перевернувшись декілька разів. Отак. <laughs> Але два місяці, поки мені ремонтували машину, згладили всі мої внутрішні страхи, і я знову за кермом.
Гаразд, а ти е, така була ціла, цілісінька, не пошкоджена, ти була пристебнута?
Цілісінька. Тільки я була не пристебнута, але, мабуть, це і врятувало ситуацію, бо машина зупинилася на даху. Якби я була пристебнута, я би так просто не вилізла б з неї. А так я вилізла, тільки на екрані телефону розбилося скло. <laughs> Ну і машина, звичайно, просто.
А де це було?
Це як їхати на Дубно, село Підгайці.
Що спровокувало е, таку ситуацію?
Е, мабуть, недосвідченість на той час, тому що я їхала не швидко, просто це був початок зими, і я, як це кажуть, зацепила обочину.
Ти їхала швидко?
Ось. І замість того, щоб газанути, я почала тормозити, машину розкрутило посередині дороги, а потім скинуло в кювет. Але, ну, тобто, це такий просто зараз спогад. Тобто ніякого страху перед їздою там немає абсолютно.
Угу. Ти тепер, тепер ти знаєш, як поводитися в таких ситуаціях.
<laughs> Так.
Скажи розпорядок твого дня.
сім нуль нуль.
Так.
Просинається дитина, будить всіх. Е, тато її забирає на перший поверх, мама ще спить до пів дев'ятого, потім вони мені приносять або водичку в ліжко, або каву.
Ти хочеш, щоб зараз всі просто заздрощами обкинулися е, за екранами?
Ну, це, це мій стан мені в, дозволяє.
Дозволяє, так, так.
Це ще недовго так залишилось, то вони мене балують. До дев'ятої години у нас якийсь хатній ритуал, тобто ми п'ємо водичку, чистимо зуби всі трьох уже з дитиною, чистимо зуби коту обов'язково. <laughs> У нас є такий вже навіть ритуал дитини. В дев'ятій годині приходить няня, ми тоді снідаємо, і в десять, з десятої години зазвичай вже на роботі. Тобто в мене, я, да, я сідаю в авто, їду, і мене зазвичай вже мої на роботі колеги чекають, друзі, і, і в мене вже день, ну, зазвичай до п'ятої розписаний.
Угу. Ти сідаєш в авто і...
В п'ятій годині няня їде, ми всі приїжджаємо додому, і далі в нас вже час для сім'ї.
Угу.
Тобто вечір, готування вечері, чи прогулянки, чи торгові центри, ну, тобто щось таке.
Вечеря. Угу.
Знаєш, що в тебе був Range Rover, тепер у тебе Audi. А машина мрії є?
Мабуть, ні.
Немає.
Ні.
А ти мріяла колись про Audi?
Е,
Чи у тебе так просто все трапляється саме по собі?
ні, я не мріяла про Audi. Я мріяла про свого Range Rover, але я думаю, що потім згодом, за кілька років, я знову повернусь до цієї марки авто.
Серйозно? Відкривай багажник.
А, ну давай.
<laughs>
Ну.
Що там, купа взуття, купа підборів?
Та там взагалі нічого немає.
Як це?
Я не знаю, там, мабуть, нічого немає.
Це не цікаво, ти що? Немає ніякого...
Я думаю, що немає.
О.
Немає. Була коляска, але немає.
І у нас чергове сторіс знімається зараз. А, закидається, да?
Звичайно. Звичайно. Як же ж?
Закидаємо чергове сторіс, тому що це Ірина Дяченко блогер, яка не може жити без Instagram.
Яка не, яка не може не розповісти читачам про такі яскраві будні, дякуючи дванадцятому каналу Наталці Войтович.
Та-да-дам! Так, все круто, тут екранчик, та-да-дам. Так, давай ми спершу щось трішечки понишпоримо, а тоді о, шарф,
Давайте. Так.
Барбарі, це куди?
Це в церкву я ношу.
А, яка стильна прихожанка.
<laughs> Да, бо я можу забути. Прихожанка.
Добре, дякую. Так, далі. А, підбор є?
Е, да, я завжди на підборах, Кароліна Еррера.
Ага.
Такі е, контрольні парфуми десь.
Угу. Ти на таких підборах і...
Ну, зазвичай я на більш зручних, якщо чесно.
Ага.
Але я на них постійно. Тобто, якщо є люди, які одягають, озувають так.
Який в тебе ріст? Ти ж і модель в минулому?
Метр сімдесят п'ять.
А ти вище за чоловіка?
На, трошки, але він це не визнає. <laughs>
Так. Чоловік не визнає.
Я навіть не знаю, що там. Мабуть, сервісні книжки, так, страховка, знижка в музеї е, Адреналін, музей Корсаків, раджу сходити.
Так, це документи. Так, документи. Угу. Добре. Так, ми, ми туди підемо. Е, парфум зацінила. Шарф теж. Можемо вирушати. Е, ти не пристібаєшся? Чи вже пристіб... чи ще пристібаєшся?
Я, якщо чесно, не пристібаюсь, бо мені трішки давить уже на живіт.
Я, та, я знаю, що, я знаю, що вагітні так.
Чисто з цих міркувань.
Вагітні е, кажуть, що тисне ремінь. Ти як блогер, мабуть, зараз дуже добре заробляєш. На що любиш витрачати гроші?
Та я не знаю, нема, немає в мене такого.
На паливо. На паливо для заправки авто.
<laughs> На вок. На каву на вок. Все, в мене ніколи, незалежно від того, чим я займалася, ніколи не було, ну, є таке російське слово расточительності, да, чи як?
Угу.
Ну, тобто, я холодна до одягу, наприклад.
Не сказала би.
Ну, так виходить.
Ти така завжди вся на стилі.
Але я, але, але я байдуже до цього відношусь, воно якось виходить саме по собі.
У-у-у, як, як воно.
Воно робить, я вас можу так яскраво ще прокатати, не так, ніби я матуся за, за тиждень до, до вагітності, до пологів.
Гу. Я все-таки не хочу, щоб ти народжувала прям. Я не хочу, щоб ти народжувала в авто. Я не хочу, щоб я зараз.
Вона, вона, вона дуже класно їде. Вона, ну, це, це три нуль бензин.
Стоп, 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 стоп. Ага, три.
Це динамічна машина, але її динаміку я можу відчувати зараз, бо в майбутньому, коли з'явиться ще один малюк, з дітьми треба їздити акуратненько. Так, це подовжена версія, там ззаді дуже багато місця, дуже комфортно.
Ага.
Це машина для комфорту. Мій Range Rover, я спочатку фотографувалася в ньому, причому років два до того, як він став моєю, ну, типу, моїм.
Ага.
Тобто я десь навіть в цьому бачу матеріальність думок, тому що те, що ми хочемо, воно обов'язково до нас, навіть якщо згодом, то потрапляє.
Так, дивимося, що у нас тут є.
А ну, так, раз.
Ага.
Ага.
Так. Окуляри. Окуляри. Я люблю їх міряти. А ти оце все, кожен пост е, в Instagram в нових окулярах.
Дуже, до речі, тобі тому.
Дякую. Це в мене буде нова фішка. Як Наталці в е, окулярах героїні на підборах? Відповідь завжди однакова. Наталці гарно.
Ну, це гарно усьому.
<laughs> Так. Окуляри зацінила. Це кришка.
Так, це від об'єктиву.
А що вона тут робить?
Ну, такі...
Є такі об'єктиви, які вже не потребують <laughs> кришок.
Я просто в мене є така звичка десь не покласти на місце кришку, але від того в мене їх є багато запасних.
Ага. Добре. Павербанк.
Так. Якийсь там пластир, <laughs> нічого такого.
Ключі. Е, пластир. І, до речі, мені тут ще заважає ще щось.
Угу.
Це ще одні окуляри? Так. Ого, які яскраві. Нічого собі.
Такий, такий прикольний дизайн. Яка це фірма?
Ну, окуляри всередині Tom Ford, але чохол я замовляла окремо, і мені просто дуже сподобався. Він такий рок-н-рольний.
Круті окуляри.
Окуляри ці. Е, ще краще тобі в них, ніж попередніх.
Вау, я собі такі хочу! Але й круто.
Ну, вони такі, в мене такі вони всі незвичні, ці окуляри.
Такі. Угу. А скільки ти, в тебе є окулярів? Ти рахувала?
Ні, я не знаю. Я просто такі, які я віддаю мамі, які я заношу на зйомки. Зазвичай в мене якісь є одні улюблені, я їх заношую просто, або вони там по машинах в одній машині, в іншій, по бардачках. Ну, тобто, не знаю, ну от оці це за останній сезон. Ці я купувала в Італії півроку, рік тому, ці от не так давно. Так, якось так, да.
Я не знаю як.
<laughs> Отак, да.
Отак, ага, все, все кладу на місце. Я сьогодні не шпорка культурна, правда?
Ні. Звичайно.
А ти сьогодні дуже цікава, як завжди, співрозмовниця. Е, я дякую тобі за те, що ти завітала напередодні дуже великої події в твоєму житті до нас у проект «На підборах». Бажаю, щоб і надалі твої думки матеріалізувалися, і щоб це вплинуло на те, щоб і мої думки матеріалізувалися.
Обов'язково. Ми всі один одного заряджаємо.
В тебе буде синочок, і я думаю, що він мусить бути автомобілістом.
Тільки так.
Нехай щастить тобі, твоїй сім'ї, твоїм планам і до наступних зустрічей.
Дуже дякую. Дякую, що запросила.
Дякую. Дякую. Ху-ху.
Ні-ні.
Не всігналить? А чого?
Ні. Я не знаю.
Що, серйозно?
Я не знаю, щось там вони сигналить. У мене нема такого опції. Якщо чесно, навіть перший, перший раз за стільки часу зрозуміла, що вони не сигналить, бо не, не ставало в нагоді мені.
Для того, щоб посигналити, можна просто дальнє.
Мене просто всі пропускають. Хоч в мене немає е, знака У, убійця.
Вони... А, я придумала новий знак. В. Вагітна.
В. Тут ще треба подумати. Так, Наталка, нам треба зняти з тобою теж е, сторіс, якісь селфі.
Да.
Як це?
Давай.
З оператором. Ви з нами?
Да. Мене то видно, а більш нікого.
Ну, бач, спочатку на тобі ми налаштовуємо експозицію.
Ага.
Бо якщо налаштуємо на мені, то буде пересвіт. А потім ми можемо так познімати нашого оператора, сказати йому дякую за зйомку.
Уху, будь ласка.